Ось так у нас уже й вечір підійшов.
Ага.
Дід сидить з прапорцями такими уквічаний. Костьор паль, багаття палять.
Вже давно.
У нас сьогодні тут в усіх свято. Одні сусіди теж палять мангал, у других уже тільки запах іде у шашлика. Та й ми теж. Щось у нас сьогодні тут. Всі, всі сидять самі собі засекречені всі.
Угу.
Да. Він вже догорає в тебе, да?
А зараз подивлюсь, вона ще підкину.
Ага, ну подивися, ну хай горить.
Щоб більше жару було.
Ну хай горить. Ти так гарно сидиш, дід.
Та воно куряче то швидко жарить.
Бачив, да бачив, які ці прапорці над тобою, такий нарядний у нас. Як праздничне.
Тобі що?
Святковий.
Завидно?
Святковий день. Ну, свято продовжується.
На свято кожен день.
Діда свято кожен день. Пенсіонерів, каже, свято кожен день. Що їм робить?
Да.
Ну, що їм робить?
Щоб дурні думки в голову не лізли, блядь, то
Да, да. Ото хай святкують.
жити не буде.
Да. <laughs> Ото такі вони, ті пенсіонери. Дивні люди.
Ох!
Ось він такий тортик. Із вишнею. Такий хороший. М'ягкенький, м'ягкенький. І не солодкий сильно такий. Тільки береш і їси. І в роті тоне. О, ну смачненький тортик. Всі були задоволені ним. Ще стільки ось будемо їсти. Так, всіх пригощаю. Всього найкращого бажаю. К сожалению, день рождения только раз в году. Вот так-то. Слава Богу. Слава Богу кому, а кому то так. Да. Грустний праздник. Ну нічого. Ну що зробиш? Смачного всім. Здоров'я, миру на землі. Не стісняйся, пригощайся, пригощайся.
На, когось тебе?
Т- Тобі так е, нравиться такі тортики. Ти так і любиш, щоб вони були е, м'якенькі.
Тебе стісняться, да?
Е, Простояв у холодильнику, і він такий і є м'який, да?
Не замерз, а?
Та що він дуже, ну. А якби не стояв у холодильнику, то який би він був би? Ой, хороший, да?
Оце намісили щось.
Що вони там місце? Там вишні є. І крему багато.
Та, і кида.
А, бач?
Що хоч є.
Да.
О.
Як же це вже я їв таке?
Да, колись таке вже було, да, що, що не міг уловити його в тарілці.
Одного разу. Єлі ай. Ай-яй-яй, як же ж.
Та їж, дід, це ж святковий тортик. Ой, Боже, о, о, о.
Та я ж його місю вже якось.
Та держи його, щоб не втік.
А як, як він тікає?
Отак його запихаю побільше.
Ох, поплохеє, мать.
Да, тобі? От тортика?
А що ні?
Та ну таке буває хіба?
Стільки того.
Хіба таке буває? Ти ж солодке любиш.
Ну то.
М.
Оце таке количество.
Яке там количество? Два кусочка з'їв.
Ну такі якісь трубочки чи що.
І вже прибідняєшся. Не знаю, що воно там. Ну їж його. <laughs> Як можеш, так і їж. Запихай, головне в рот пхай, щоб не мимо тільки.
Це я ж такий.
Ото запихаю руками прямо туди, і він піде геть без остановки.
О.
Може ще?
Не, не хочу вже все, ти що.
Як це, а сюди стільки ще треба поїсти.
Хай буде надалі.
О, дід.
Ти хочеш поїсти і кракнуть чи що?
Чого це ти хрякать будеш, ти ж не качка.
Яка рана?
Ага. А хочеться захрякать ще тобі?
Ну да, це як закрякаєш, поки все.
Все, дід? Все, каже. Ох, каже, як мені смачно.
Та да, ще ж сонце ну де.
М. Так.
А ти вже мене запихаєш.
Ну, хорошо, дід, давай, пішли десь ще, прогуляємося по двору.
Куди? А.
А то ти всі вже.
Ну да.
Давай, пішли попрацюємо.
Та йде.
Постукай. Хто там?
Чуєш?
Хто там? О, дивись, скільки тут усе.
Сто грам. О,
О, яка ягода, боже. А ну давай, це ягода найбільша кавун.
шовковичка.
Давай щас ми її розріжемо. Що ж тут воно таке всередині?
Ох, щось зелене.
Ну, однесеш де взяв. Та й все, скажеш, ми вже не хочемо.
Ей!
Ми вже не хочемо ваших кавунів. Ну, вже як приніс, то треба розрізати.
Ну да.
Щас. Щас ми побачимо. Що ж там всередині? Ну, а де ж кісточки?
Опа. Ось.
Та.
Що то?
Вони, бач, білі кісточки, одна коричнева воно.
Ну, це.
І воно, а малесенькі, їх під, мік- під мікроскоп треба дивитися, як воші.
Ну, це ж якийсь.
Туди положи на тарілку. То.
Кого?
Ну, на тарілку положи, да.
Оцього? Ага.
Отак. А тут бери, ось його бери, одрізаю там, де вище. Пробувати будеш щас.
О, щоб вухи не повзали.
Так. А запахло як?
Та що, дать попробувати?
Та давай пробуй, щас скажеш, яке. От там чуть-чуть одріжу з з краю та й попробуй.
Тобі чи мені? Ох і баба.
Ну, давай.
А ну.
А ну.
Хороший.
Який солодкий чи ні? А ну дай укусить. Дай укусить.
Солодкий, не дам.
<laughs> Дай. Ой.
Можна їсти.
Підожди, дід. Ото трошки з'їж, а потім пізніше доїмо, бо щось він, якийсь привкус у нього.
Ага. Що він? Не такий, да?
Трошки привкус не такий. Я зразу зрозуміла. Це ж наші херсонські, а то якби він десь із, якби він із В'єтнаму привезений, або з Мексики, ото були б хороші, як ото привозять, казав.
Гібридний. Не везуть.
Казав, хтось мені казав, я забула, чи Вова, чи Руслан, хтось казав, що із Мексики, а хтось казав, що з В'єтнаму їм привозять.
Угу.
А це наші, то це ще в тепличні вони. Під, під пленкою, бо на полі, на полі б воно ще не виросло.
Наверно.
Ну, обережно, коротше.
Ну, попробуйте, да.
Да.
Я все попробую, а якщо срачки не буде,
Так, <laughs> дід, дід, якщо не крякнеш до вечора, то доїси його.
то будете їсти. А ще й крякнуть можна.
Да. Це така, бо в нього щось таке є.
Та це для мене одно багато, мать.
Та ні, то ти ж не спіши, трошки попробуй, якщо буде хорошо тобі, то.
А, то тобі діда жалко, чи що?
А на що ж мені тут літо, жара? Ти що?
Що ти що? А.
Нельзя лежать довго в жару.
М. Хорош, пойдет.
О, о. Оце ж такий дивний запах якийсь у ньому і вкус якийсь такий незрозумілий.
Ну, це ранній овоч.
Ну, то його не можна їсти, то не рекомендують його їсти ранні. Ну, ми попробуємо, да?
Да, казала, їла, не вмерла. Ну, да.
А, хтось з'їв і не вмер, да? А, ну то й ми так зробимо. Смачного тобі, дід.
Це що продавала. Каже, бачиш, жива, кажу, да.
Ти ще жива, да.
Ще да.
А може, її спасали в реанімації, а ми й не знаємо. І вижила. Ну, може, й ми вижиємо. Ну, щас, хорошо. Тоді я попробую.
Угу.
Я б лучше оце спробувала. О, це взагалі божественно. Подиви, що з розою ось зробилося. Покропить треба її.
Я.
А?
Ага.
Де вона, бачиш, доїдає.
Да, вона покрупить.
Надо покропити.
Ну.
Так, ну ладно тоді, всім смачного. Дочекатися справжніх гарбузиків, арбузиків, кавунчиків.
Ага.
Так, а ми рискнемо. Що буде, то й буде, да, дід?
Ти вже все втрусила, я.
Вже діда нагодувала, тепер сама.
А? Це щось.
Що там дід так старається? І вже пішов такий запах, що кицька почала нервуватися. Що случилося? Ох, дід купив готовий шашлик у маринаді. Ну, запах я здалека почула.
Не знаємо, що воно буде на смак, що дід приготує нам. Те воно й буде, да, дід?
Да.
Ну й добре.
Та й будеш їсти.
Готуй, дід, бо кицька вже теж жде, чекає.
Що ж ти там? Тобі видно?
Хорошо видно. Я сидю на гойдалці і все бачу.
А? Да. Балдеє.
Да, і все бачу, що дід робить. І аромат відчуваю.
Хороший?
Да.
Хороший.
І святкові прапорці так гарно майорять. Як дід казав, у нього завжди свято, бо він на пенсії. Молодець, дід. Де ти його воду ще ллєш, Таню?
Щоб з дивком було.
От таке то. Вже сонце на верхівках дерев. А ми ще святкуємо. Жара спала, сьогодні хоч нагрілися. Написано було тридцять п'ять градусів. Ну, нормально, з перший день тепло перенесли. Завтра написано тридцять чотири. Ну, це не факт, що не буде більше. Будемо мужньо переносити жару. От розгавкалася ця жучка. Ладно, <laughs> потом.
Запах почув.
А. Наливаємо. І це вже сьогодні четверте липня.
Він.
Дід да, да, святкує.
Да, празднують дальше.
Дідові дала перекусити те, що пооставалося. І навіть тортика все стільки осталося. Хай дід ще насолоджується святом, не забуває, що скоро і в нього буде свято, і хай мене буде пригощати тоді так, я побачу, як дід мене.
Ага. То подожди.
Тихо.
А це хто кого пригощав?
Я тебе, бо мій день.
Та да, ти така, думаєш, така хитра.
Думаю.
Я теж думаю.
Ну, думай, а я думаю, коли ж той день буде в тебе.
То то. Да, довго думаєш.
Нічого, прийде.
Так, всім доброго здоров'я.
Та.
О, ну що ж, перекусимо трохи, бо баба не хоче ні варить.
А ну ж трохи. Дід, дивись, акуратно їж тільки.
Знаєш,
А так, пережуй хорошо.
ай-яй.
Так, я хочу усім сказати дякую, всім добрим людям, які мене вчора до пізньої ночі ще й сьогодні поздоровляли.
Ага, да.
Боже, я ніколи не ожидала такого, не чекала на таке. Що мене так поздоровляли всі гарно. Боже, от спасибі.
Цілу ніч не спала.
От спасибі всім добрим людям, дай вам Бог здоров'я, нехай уже прийде те щасливе життя до нас, нехай лихо закінчиться.
А?
Ой, повтікають од нас усі нечисті. І щоб наші люди жили спокійно і мирно, довго і щасливо. Дуже всім дякую.
Угу.
Да. Був учора дуже гарний день. Дідові дякую, теж він постарався, молодець, дід. О, так що всім, всім гарного до вечора, смачного і всім доброго здоров'я.
Да, весь базар знає.
Дякую, дякую, дякую.
Одне хар...
Ніколи не забуду тепер.
що жара сильно стоїть на ох і...
Ну, ще у хаті не жарко, ще хата не нагрілася.
Ну да.
Ну, ось як нагріється ще хата, це благодаря тому, що вночі ще трошки, трошки таки можна дихати. Але на завтра трошки передишка буде, обіщають на завтра на ранок грози.
Не.
Ну, я вже в це не вірю. Це якийсь розіграш із нами. Ніяких грози не буде. Ну, може, вітер буде, бо написано жовтий рівень, штормове попередження на ніч на цю.
Угу.
Ну, може, щось і буде, ну, не знаю тільки що. Поживем, побачимо, що воно може бути.
Ну.
Да, дід? Смачного тобі, діду.
Ну.
І вечеряй, та йди лягай відпочивати, бо ще на дворі сонце пече.
Ага. Огород поливати ще.
Чую то? Та хто ж це по сонці поливає, дід, ти щось...
Не, ну, пізніше.
Ну, це в дев'ять годин хіба що. А ще поки місь шоста година, то можна ще зачекати. Правильно?
Ну да.
От і все. Ось як дід гарно хрупає своїми зубами. А? <laughs>
Де там зубами?
А чим то ти клацаєш?
Дьоснами.
Та ну, так не поклацаєш.
А?
Добре, що є свої зуби, бо на казьонні не розчитуй. Сильно дорогі вони.
А я не дуже на них.
Да? А хто ж тобі буде жувати, дід? Ну ти таке вже говориш.
А ти хто ж?
Ні, я нікому жувати не буду, я свої зуби бережу.
М'ясорубкою.
А, блендером хіба що.
Угу.
Та то вже така буде їда. Поки схочеш їсти, поки намелиш, то вже й будеш <laughs> гризти таке.
І їсти перехочеш, да?
Да. От оце мені солодощі оці подобаються, такі ніжні.
Угу.
І там чи вишня, чи черешня, ну не така кисла, таке приємне.
Вишня.
Вишня.
Угу.
Угу, хороша вишня получилася.
А квіти мої цвітуть і пахнуть. Бажаю всім жінкам таких чудових букетів, таких гарних квітів.
Угу.
Ох і красота. Бо на городі в цю спеку вряд ли що виросте. Не знаю, як вони їх вирощують десь під накриттям, що вони такі красиві, свіжі. Отак то дід.
Ага. І пику свою. Можна. О.
Ну.
О, хай мені буде погано.
Чого це воно должно погано бути, от такого смачного должно погано бути.
Ага. Може бути.
Ага. Ка у нас з'їв непогано, а от торта буде погано, да? М.
Угу.
Каже, я таке люблю.
Да. А хто таке?
О, ага.
Всі таке люблять.
Ага.
Навірно.
Ні. <laughs> Це дід таке може їсти. Ложками. По тричі на день. Оч.
О, вже починає розлазитися.
Ох, як хорошо, да? Ага. Нічого, якось запхаєш до рота його. Ага.
Запхаю.
<laughs> Запхаєш. Мимо не потягнеш, не переживай.
А меншими кусочками.
Чого там меншими? Отак, побільше бери і пихай його. Воно туди все влазить. Ай, дід. От хороше свято, хоч раз в году, да?
А що ти ойкаєш, е? Ні, кожен день не годиться, звісно.
Та ні, ну, якби було кожен день, то їв би, а як нема кожного дня, то та ну.
М-м. Так, раз у тиждень побалуватися.
Да?
Да, і хвата.
Ну, балуйся, дід, балуйся.
І не буде влиять, а так повлияє я кожен день.
А, на щось да.
Конечно.
Солодкого нельзя багато, дід. Ти знаєш тепер уже. Ну, все равно не отказуйся.
Після важкого дня, такого спекотного.
Да, у холодочку посидіть із прохолодним компотом.
Можна. Угу.
Отож. З малиновим.
О.
О, оце воно каже, можна далі лежати.
Да.
<laughs> От так хорошо, да. О, ну смачного тобі, дід. І всім пожелай смачного вечора.
А я вже желав.
Да, бажав уже.
Смачно.
Так ти е, другий кусочок не будеш їсти?
Усім так. М.
Ти хочеш, щоб я його їла?
Може ти, а може в холодильник поставив.
Та там ще є. Що ж я його туди-сюди пхаю, туди-сюди пхаю.
Ну, то. Ну то бери та їж.
А він не кончається ніяк і все.
Бери та їж тоді.
Ага, спасибо, дід.
Якщо.
Спасибо, дід. Все. Всім пока.
А то я їм, а ти тільки облизуєшся.
Всім пока, дід.
Ну, да.
До наступних зустрічей.
Всім до побачення.
Дякуємо за увагу.
Скоро вареники будуть.
А, завтра вже, напевно.